На території Російської Федерації було неспокійно. У ніч проти вівторка безпілотники атакували Саратовський нафтопереробний завод. Після атаки в районі НПЗ спалахнула пожежа. Я думаю, що ми можемо згодом продемонструвати і відео, які з'являються, які публікують в різних пабліках. І серія вибухів прогреміла над російським містом Енгельс. Як відомо, раніше губернатор Саратовської області Роман Бусаргін попереджав про загрозу атаки БПЛА, і Росавіація ввела тимчасові обмеження в аеропорту Саратова. Безпілотники вже, якщо я не помиляюся, то в шосте атакували саратовське НПЗ і відповідно повідомляються про влучання, що означають. Повторні атаки на Саратовський нафтопереробний завод для української стратегії глибоких ударів по тилових об'єктах Російської Федерації. Наскільки успішні ці удари з точки зору зниження і енергетичних і логістичних можливостей російської армії та про ціль атаки в районі Айнгельсу? тому що ми пам'ятаємо, що там розташований важливий аеродром, де базуються російські винищувачі, це дуже важливо. Важливо почати робити аналіз з завершення. Вашої фрази відносно того, що там базується, як ми знаємо, стратег... літаки стратегічні і... і тактичні теж але в першу чергу стратегічні авіації ту 95 мс з яких запускаються відомі нам крилати ракети хасто 101 і це саме ті для такі, які найбільше постраждали під час проведення СБУ операції Путіна. І ми бачимо, що це відбувається е, на тому е, застосування найбільш потужне відомо зовсім декілька днів тому е, був масований повітряний удар, і там взагалі жоден літак Ту-95 не приймав участь. Інша справа, що вони намагаються компенсувати іншими засобами, які є, і в даному випадку е, випадку найбільш інтенсивно це робиться з застосуванням. Балістичних ракет, і цей компонент був наймасовішим за, за весь час нанесення ударів. Але те, що стосується цих літаків, ситуація виглядала так. В зв'язку з цим є термін такий військовій справі, нарощує зусилля на ну, головному напрямку чи там, де у ворога є слабкості. І в даному випадку. Ми бачимо, що нанесення глибинних ударів по об'єктам, які пов'язані з виробленням, зберіганням і транспортуванням паломастильних матеріалів, і це стосується підрозділу частин збройних сил Російської Федерації. Наші відбувається ефективність підвищується. І більше того, відносно, що ударні наші апарати безпілотні до дрони, в першу чергу різних типів застосуються, але були окремі повідомлення, що приймали участь і а, ракети а, наскільки це ефективне сполучення? Ударних безпілотних апаратів і ракет, і ракет дронів відбувається під час нанесення ударів військовим об'єктам, Ми бачимо на тимчасово окупованому Криму Значит, ефективність значно вища. У нас відбувається масштабування цього виду озброєння. Ну, є особливість із того, що надають нам наші союзники. Вони все ж е, закрито, чи як але ж, е, не, не дають можливість наносити їх зброєю удари в глибину Російської Федерації по різним причинам. І зв'язку з цим е, важливе збільшення масштабування вироблення цього ракетного ракетно дронового е, озброєння і їх застосування. Е, якщо ми е, сили оборони України. Е, Пошкоджують чи знищують можливості позабезпечення логістичного, особливо таких великих літаків, як стратегічні, дальні авіації, то це відбувається і на їх застосування, ну, і зрахуванням того, що були безпосередньо вони пошкоджені під час операції. Тому ситуація на цьому напрямку і навколо нанесення удара саме в тому районі на поточний та, час такова. Пане Ігоре, ви пригадали тимчасово окупований півострів і пропоную вам згадати, що українські захисники в Ніч на 10 листопада атакували нафтобазу Гвардійська на території Криму. Безпілотники влучили точно в ціль. Військові пояснили, що нафтобаза федеральної державної казенної установки Гвардійські відіграє по суті ключову роль у постачанні пального окупаційним. Силам у Криму тому наскільки цей удар може вплинути на здатність російських сил підтримувати паливні запаси для техніки і авіації, згаданої вами, і флоту на півострові. Також як це повпливає на ресурсність окупаційних військ глобально на півдні нашої країни, ми з вами потім поговоримо про те, що відбувається на Запоріжжі на запорізькому напрямку, тому маємо взаємопов'язувати. Пониження потенціалу логістичного забезпечення, як ми бачимо на всіх ділянках фронту, це е, обетка якби ведення воєн, воєнних дій знижується потенціал і ефективно вести бойові дії не буде можливості у будь-яких підрозділів і частин раніше чи пізніше це буде проявлятися. Зрозуміла такі такого роду оцінку і аналіз ситуації нашого керівництва, яке займається організацією бойових дій, на тимчасово куховано Криму, і все це відбувається, тому що велика потреба в паливі, ну, в різних видах. Це ж не тільки там тиспалива, бензини, але і всякі додатки, присадки до авіа. Гасу, наприклад, для літаків і таке інше. Тобто, тут в комплексі, і при наявності даже базових павломастильних матеріалів, дуже важливо вот ці додатки. Сруханням цього, коли наносяться удари і знижується цей потенціал, активність безумовної дії знижуються. Війська, які знаходяться на тимчасово тимчасовокупованому. Криму вони забезпечують логістикою південні свої частини, ну і вони скажімо, вразливі з точки зору відстані оборони і таке інше. Незважаючи на те, що росіяні великі зусилля прикладають, щоб здійснювати цю оборону. Ми бачимо, наприклад, на Кримському мосту. Але я думаю, Всьому свій час от вдало в відбувається тим паче, що це не просто застосування окремих наших засобів повітря на нанесення ударів. А готується пері... такого роду операція. Попередня проводиться розвідка. З'ясовуються засоби протиповітряної протиракетної оборони, ворожі пробиваються, їх пригніщують, прибивають е, коридори в цій системі протиповітряної протиракетної оборони, і це надає змогу більш е, активно і ефективно е, використовувати ці засоби, про які ми з вами говорили. Тобто, це і ударні дрони, і, і дрони ракети, і безпосередньо ракетну зброю. Компоненти і доля якої весь час збільшується, пане ігоре. До ситуації на Запоріжжі, на запорізькому напрямку, відбувається ускладнення ситуації там суттєве збільшення сірої зони та окупація. Окупантів та ку окупація з боку російських військових у спанівки про це повідомляють аналітики проекту Deep State, Вказується, що суттєво збільшилася сіра зона в Запорізькій області повітинку Солодки, Новомиколаївка, Рівнопілля, ново Новоспанівське. Чим обумовлена присутність збільшення присутності в районі даних населених пунктів, де здійснюється постійна його фіксація по всій сірій зоні, і пригадували, що. В діпстейт, що весь час Гуляйполе було непроступним містом, по суті, для противника, який докладав свій час багато зусиль, аби спробувати залізти в місто. Тому які цілі переслідує Росія в даному випадку? На жаль, вкладається активізація дій на цій ділянці Запорізької області, скажімо, на стратегічному рівні, щоб захопити це політичне, воєнполітична, так сказать, їх ідея згідно. Порушення переформатової Конституції російське захоплення чотирьох областей. І е, ми бачимо дії на Донбасі фактично захопили Луганську, напружені бої важкі йдуть в до Донецькій області, і відмовились від е, захоплення Запоріжжя. і ну, Херсонської області складніше, тому що там Дніпро, Рубіжці важко, скільки не на наші. Переправи ці, які вони організовували, і десанти фактично топили в Дніпрі ворожі. І в зв'язку з тим, що плани були просуватися по Запоріжжю, а вони з Сумської області ресурсів великих немає і йшли на те, щоб знімати свої війська і перекидати в Запоріжжя, і з деяких інших ділянок, тобто це більше місяця тому. Як відомо відбувалося, тобто це говорить про те, що при бойовим діям захоплення цих територій в Запоріжжі вони приділяють відповідне а, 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 значення. І ну, ми до цього характеризували, якщо подивитися лінії зіткнення на Запоріжжі, це такий стратегічний погляд на мету, яким чином вони намагаються реалізувати. Якщо подивитися оперативно-тактичний, Рівня, то тут їх війська просування відбувається на стики трьох областей, тобто Донецької, Дніпропетровської і Запорізької, і важливо, як вони вважають, з боку діяти Дніпропетровщини, заходити на Запоріжжя і проводити просування подальше. І якщо ми розглядали лінію зіткнення по Запоріжжю, то згоден з вами, що тримались у нас гуляй польський цей район оборони, я більше приділяли частку західного флангу, де вели бої за Кам'янське, за Стіпногорська і ще північніше Приморська. Тобто, вони такі фланговий удар проводили для того, щоб Вийти значить, ще з флангу на Запоріжжя, проснувся від Статнегорська до безпосереднього Запоріжжя 25 сп'якілометрів. Це вже місце, з якого починає діятися більше озброєння для нанесення телерійського і дронового нанесення ударів, і вони намагаються зменшити це, щоб включати все більше і більше дешевого ударного озброєння. Але останній час. І ви звертали увагу, активізація відбулася, а й всп'єновка захопили її, і далі бойові дії навколо ну, нових населених пунктів і просування далі. Тобто, ресурси, якщо не вистачає у них, а вони підтримують відповідний рівень, особливо по військовослужбовцям, то на тому, де Іде просування це стосувалося Дніпропетровської області. Тобто, це не підпадає ні в чотири області, це не підпадає в значе формування і розширення санітарних і буферних зон, але оскільки мало місце просування найбільш ефективно у них по Дніпропетровщині, то вони знімали. Свої ресурси, навіть з е, такого оборонного пункту, який вони зараз активно атакують, як е, Покровськ. тобто та вітіля знімали е, дві бригади і прикидали на Дніпропетровщину, щоб нарости це просування. Ну а тут ми бачимо е, спамапі, е, значить, заход з боку стики цих областей в бік е, е, Запоріжа. і об'єктів в першу чергу, це навколо Гуляйполя. поля. Пані Ігоре, ви згадали про Покровськ більше про це місто населений на пункт. Поговоримо. Російські війська зосередили значні сили в районі Покровська, намагаються прорвати українську оборону, або встановити контроль над усією Донецькою областю. І Українські війська міцно тримаються за логістично важливе місто. Заявив про це головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський, вкотре у неділю виданню Нью-Йорк Пост до Покровського фронту. Російська армія направила близько 150 тисяч військових російських терористів. До наступу залучені і механізовані групи, і чотири бригади морської піхоти, про особовий склад і кількість таку. Тут ваша думка, і про інтенсивність зараз бойових дій, тому що декілька днів тому говорили про зменшення інтенсивності наступальних дій і про перегрупування противника на даному напрямку. Ну, на якісь ділянках можна говорити про зменшування. Але в цілому мірноградська агломірація це великий такий об'єкт, оборонний район а, по площі, а, значит, де весь час йдуть досить активні бої А питання в тому, в якому вигляді. Безпосередньо в Покровське відбувається подальша інфільтрація а, в ворожих цих груп. Вони діють фактично вже в всіх районах. А, вони закріпились на жаль, уже з півдня на заході е, значить, міста, і намагаються з добропілля активізувати там дії, незважаючи на те, що е, завдяки зусиллям наших сил оборони у, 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 України е, фактично були ліквідовані на цьому напрямку, як відомо, прорив їх на 17 кілометрів. Розсікли там на три е, ділянки північнішов вже ліквідували і полонених. Взяли середній цей їх анклав зараз та йду, йдуть бої різноінтенсивне е, тоже досить і е, ми з свого боку підрозділи наші намагаються мінімуму звести логістичне забезпечення цього. А ворог навпаки з цього району з північного. Атакувати, і, і ми бачимо, да назустріч з двох сторін і зменшити цей коридор логістичного забезпечення в Покровськ, а він забезпечений не тільки наших військових, які безпосередньо в Покровськ, а також діють в Мирнограді. І е, зрозуміло зусилля нашого керівництва як головнокомандуючих генеральна сирського, тому що на Добропіллі, на півночі намагаються. Таська в основу цього їх наступу які видно від на карті вот з благітне района ударити, як кажуть, корінь цього просування для того, щоб зупинити дії їх подальше. Подальше дії зрозуміло, що це перерізати і фізично атачити військових, які там знаходяться безпосередньо по Мірнограду, вони діють на околицях, але просунулися з економічного, зі Сходу, ну і з, з півночі. Тобто, мірноград військових наших логістично залежить від ситуації безпосередньо в Покровську. Вона там важка, і це забезпечення здійснюється таким чином. В Мирнограді там десь біля двох бригад наших, ну які зараз, якщо не такі інтенсивні бої, як безпосередньо в Пакровське, але досить сильно залежить від стану з точки зору постачання. Пару днів тому вдалося завести так, такий, як би скажемо, канвой логістичний в ці райони для поповнення ресурсу військових, які діють на півночі наших міста Покровська і далі Нірноградська цей район, тобто ситуація там ускладнюється і набуває рівень до критичне. З нашого боку були головнокомандуючим. Ми знаємо, що фактично він там управляв цими діями декілька разів. І значимість цього підкреслюється тим, що там працював президент, якраз на Добропільському напряму. Значить, ну дії невдалі ворожа можна характеризувати навіть, на Добропільську напрямку. Там 51-ша їх армія, бригада, відповідно зняли керівництво і командуюча армії і командира бригади. На цьому значить поміняли керівництво і армія, яка там третя, по-моєму по номеру, яка за спиною 51 перший ресурси своєї лівого флангу перекинула бік де для того, щоб е, сформувати більш ресурс на цьому напряму, і вот тумани в цьому місці були, були атаки механізовані, які наші попалили там е, десятками е, техніки. Ну а зараз її треба накопичувати. Можливості такі, як вони вважають, нема. І тому на да, добу дві застосовувалися там по декілька одиниць механізованих сурувань з урахуванням того, що в таких умовах наші дрони не так активні для того, щоб просуватися і поправити там ситуацію. Тобто, ну покровська мирноградська агломірація дуже важкий стан. Там відбувається і ну, виконується велике завдання нашими підрозділи частини з точки зору перемалування і знищення військових збройних техніки ворожої, але так чи інакше ворог все більше ступені закріплюється на, на різних ділянках захопили в Покровську промзону. Вот і намагаються, якби, розширювати свій вплив по своєму місту, і ситуація поступово переходить. Я би сказав, критично. Пане Ігоре, і про ситуацію на Харківщині поговоримо. В районі Бологівки на Харківщині противник знову перетнув державний кордон, а також просунувся у Вовчанську. Про це повідомив у телеграм-засновник підрозділу Кракен Костянтин Немічев. Він наголосив на тому, що вздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько п'яти кілометрів, де немає постійної присутності ані наших військ, ані противника. І, Відповідно, саме цим активно користується Російська Федерація. На вашу думку, пане Ігоре, які фактори дозволяють російським військам окупаційним повторно перетинати державний кордон у районі Бологівки? Чому ця ділянка залишається вразливою? Ну, в принципі, логічне пояснення цьому є. Але чому ворог обирає і цей напрям, окрім того, що відбувається зараз у Куп'янську поблизу населеного пункту Куп'янськ? Дивіться, стратегічна. Це інший напрям, але формусформульований воєнополітичним керівництвом Російської Федерації формування так званих санітарних буферних зон. І ми пам'ятаємо, більше року тому починало все це з Харківщини, потім Сумщина, включили вони Чернігівщини, і з повітря зараз розбивають Чернігівщину. Хапасухадова сил не вистачає вести бойові дії. І тому, значить, питання у тому, як Тим чином на різних ділянок здійснювати тепер уже рівень оператив оперативно а оперативно тактичне, що відбувається, це Харківщина, туди був направлений для стабілізації цієї ситуації. Генерал Тропатий. а але ми бачимо, що стан там досить непростий, да і от ці починалися там мілове. Захопили вони в нас свій час. Там рота стояла. Прагенсійна, ну питання не тільки в цьому, да відсіля, і вони е, розширюють всі і поєднуються. І воно було окремо, це якби анклава, а Потім на бачите, на схід об'єднують з тим, що було закоплене до цього. Ну і формування дій навколо Купінська, тому що цей вузел Купінськ-Купінськ-вузловий сам по собі важливий, як місто Купінське, напружені бої, але ще. Треба звернути увагу на да, річки йде від Купінська вниз, і на схід від цієї річки, там є угрупування наших військ, яке дуже залежить логістично від стану безпосередньо в самому місті, і там переправи є південніше в бік Купінська вузлового. І розуміючи це, ворог організують дії в районі піщаного населення пункту, робить вклинення. Ось все наше групування. Ну з метою цей відомий да, от ви показали і додатково було з піщана. Один великий а тепер ще нижче по карті. Ми бачимо додаткове, вони зробили рейти просування. Ну для того, щоб об'єднати. І взяти під контроль на цей район, який містіми, і в цілому той район, який є на ліліжі від цього місця, міс ну місця місцевості, а від міста Куп'янська, Куп'янська і Куп'янська вузлового. тому тут оцінки ситуації треба робити по сукупності не тільки по самому місцю, хоча там вона непроста, але і скажем в районі, які Купінськ-Вузловий, і на сході від річки, де є е, наше ну, таке невелике групування військ, яке веде бої дії з обмеженими логістичними можливості, які відбуваються через місто Купінськ на півдні і через ті переправи, які є через цю річку. Пане Ігоре, Я вам щиро дякую за. Важлива аналіз того, що відбувається на полі бою. Обговорили ми те, і як сьогодні вибухало на території Російської Федерації, і на тимчасово окупованих територіях. Завчора я вам бажаю спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду закриємо небо України, був з нами на прямому зв'язку.